Ось прийшло до вас запитання. Поясніть, будь ласка, як таке може бути, що льотчики, які скинули на Японію атомні бомби, до кінця життя не шкодували про скоєне і жили всі по 80-90 років і більше? І адже потім показували всі ці жахи, наслідки вибухів. Це були не військові об'єкти, а невинні люди, дорослі, діти, літні. То як же з цим може жити людина? Ось таке питання прийшло.
По-перше, людина може жити з усім. Абсолютно з усім. Аж до того може матір рідну вбити і катувати кого завгодно. Найближчих їй істот.
І дожити до 90-100 років спокійнісінько.
І дожити, і виправдовувати себе в усьому. Людина це чудовисько, як ти хочеш так називати.
Чудовисько.
Людина зібрана абсолютно всього зла і всього добра, і тому вона може переключитися будь-яких обставин з добра на зло і зі зла на добро. І завжди не зрозуміти іншого, хто її може в чомусь звинуватити.
І завжди виправдовувати навіть найбільше зло, яке вона зробила.
Звичайно. Звичайно. До того ж, від чистого серця. Він буде ще переконувати себе, що він вчинив абсолютно правильно, що, можливо, він єдиний праведник в світі.
Що ж у нас таке? Що ж там таке взагалі?
Ми не знаємо себе.
Що там? Що там за датчики такі всередині?
Абсолютне добро і абсолютне зло, яке всередині нас.
Так.
Воно може мінятися місцями. Воно може просто бути різним та іншим.
Тобто ви говорите, те зло, яке я вчинив, найстрашніше зло я можу переключити в собі.
І ти будеш вважати його абсолютним добром?
Так, зрозуміло, але це ж зло.
Ні. Ти ж переконався в тому, що це абсолютне добро?
Ну гаразд він, але ми з вами говоримо, ми ж з вами розуміємо, що це...
Ні, ти не правий.
Я не правий.
Звісно. Як ти можеш переконувати іншого, якщо він думає інакше?
Що ж ми з цим робити повинні? Як зло перевернути на добро? Причому на добро? Можна це зробити?
В мірі осягнення все більшого і більшого зла виправляти його зі зла на добро.
Тобто я, врешті-решт, маю прийти до того, що це зло в мені, так?
Це тільки можливо, якщо є, що називається третій зайвий. Тобто добро і зло і є Творець, з якого ця властивість виходить.
І добро, і зло
І добро, і зло.
походить із нього.
Так.
Тобто має бути моє звернення до третього, так чи інакше, так?
Так.
Тобто мій розум і серце – це, припустимо, добро і зло, а є ще третій. Мене підводять до цього.
Звичайно. Тебе для цього виховують, зрощують.
Дають здійснювати всякі жахливі вчинки, так?
Все, все, що по тобі проходить.
Тільки щоб я прийшов до цього третього, так?
Так.
До Творця.
Але це бере багато станів, поколінь і так далі.
Поколінь ви навіть сказали.
Так, звісно.
Це навіть не одне життя?
Звісно.
Покоління?
Так.
Це варто того взагалі, всі
Ха, це тебе не питають.
ці покоління, вся ця історія людства.
Ти піддослідний матеріал великого експерименту.
Жах. Вся історія вимощена кров'ю, війнами, стражданнями. Вся історія людства тільки щоб прийти до цього третього, як ви кажете,
І зрадіти, і насолодитися, і дякувати.
що ти так зробив, привів мене до себе.
Так.
Яке має бути моє звернення, коли я справді хочу до нього? Яким має бути моє звернення до нього? Ось скажіть це.
Що ти нарешті осягаєш його мудрість, досконалість його дій на тобі.
І все виправдовуєш?
Так.
Зрозуміло. До цього прийде людство?
Звичайно. Звичайно.
Так? Ми бачимо, що зараз семимильними кроками воно, по-моєму, вже рухається до цього.
Ну, він веде енергійно, так.
Енергійно такий сценаріст у нас і режисер, що просто ухилитися неможливо. Це він, тому що ми рухалися повільно?
Ні, ні, хто ми такі, щоб задавати швидкість, вектор тощо.
Ви нас не вважаєте з ніщо, я бачу. Взагалі нас людство.
Ми маленькі істоти, які можуть якось переживати, якось адаптувати переживання, якось можемо все ще порівнювати собі і поступово привести до яких, виходить, впливають одні з інших, і таким чином налагодити в собі деяке внутрішнє осягнення, схвалення і так далі.
Ну це такий логічний ланцюжок, так?
Звичайно, так.
А це вище за логіку взагалі. Творець і все це вище за всяку логіку.
Вище будь-якої логіки. Це згода.
Моя згода, так?
Так.
З ним.
З ним.
Тобто логічно, якщо я не маю з ним погодитись, а я погоджуюсь з ним, так? Ось до цього мене підводять.
У тебе іншого виходу немає.
Зрозуміло.
Просто інакше немає можливості існувати.
І коли я з ним погоджуюсь, добре, згоден з вами, погоджуюсь з ним, що відбувається, можете мені сказати?
Тоді ти починаєш з виправдання його зближатися з ним.
Тоді ти починаєш розкривати сенс його таких дій на тобі.
І це мене наповнює, і це стає справжнім життям, так?
Це тебе наповнює, стає твоїм життям, це стає твоєю течією, крізь яке ти пливеш і осягаєш його.
Ця річка мене приводить до спокою, до любові, до чогось такого. Ось так хочеться пригорнутися до чогось такого, до спокою, до любові. Ну ось до цього. Ось це виправдання його веде туди, в цю точку.
Так.
Відповідь не така, не так, а якось тихо ви сказали так. Так?
Веде.
Веде.